Паркувальний майданчик міського пляжу – старт автопробігу. Кожен із учасників колони на боковому склі автівки клеїть фотографії Андрія Кузьменка. А в пана Юрія зображення Кузьми на автівці завжди. Ще влітку він вирішив таким чином вшанувати пам'ять загиблого артиста.
Ця людина є для мене таким кумиром того, яким потрібно бути. У любові до України, у вчинках, у тому, як потрібно себе вести, як спілкуватися з людьми. От у всьому він був для мене прикладом. Завжди посміхаючись, ну я не знаю, для мене у всьому він був. Від манери поведінки до його вчинків, до його висловів, які вже після смерті, на жаль, стали крилатими.
У супроводі поліцейських автівок колона із майже трьох десятків машин вирушила в місто. Спочатку їхали Кам'янецькою, тоді Львівським шосе до Катіону. Вже звідти Інститутською Купріна на головний майдан Хмельницького. Всього майже сімнадцять кілометрів. На майдані усі автівки вишукувалися напівколом, і майже літній дощ на заваді шанувальникам Скрябіна не став. З паперових аркушів автомобілісти створили величезну фотографію Кузьми. Для кожного, хто взяв участь у автопробігові, Андрій Кузьменко був зірцем. Його піснями заслуховувалися, в них він живий і досі.
Це була дуже чудова людина, людина, яка навчила своїми піснями думати, навчила поважати країну. Я вважаю, ця людина достойна була дуже довгого життя, але, на жаль, так сталося, що його не стало з нами, і таким чином ми хочемо просто пом'янути його.
І навіть, здавалося б, зовсім юні хмельничани теж долучилися до заходу, щоправда, поки що сидячи у пасажирському кріслі.
Ти як виростеш, ким будеш?
Далекобійником, напевно. Цікаво дуже про ці фури.
А Кузьму Скрябіна ти пам'ятаєш?
Ну, звісно, у нього гарні пісні. Мені раніше, ну, подобались вони, зараз подобаються, я їх слухаю.
Аби Андрія Кузьменка не забули, у Хмельницькому нині збирають підписи за перейменування одного із скверів його ім'ям. Пан Володимир свій під петицією уже поставив.
Я вважаю, що ця людина заслуговує, щоб ми в Хмельницькому назва... перейменували сквер в його честь.
Такої ж думки майже чотириста шістдесят хмельничан. Вони підписалися під петицією до міської ради. Коли вона назбирає півтисячі підписів, ініціативу розглянуть на сесії. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».